Добрий ранок, <clears throat> добрий ранок, шановні українці, добрий ранок, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Чесно кажучи, я не думав виходити зранку в прямий стрім, але так склалася ситуація, що прокинувся ранком і думаю, давай трошки пострімлю, тому що є дуже багато проблем, які потрібно, про які потрібно просто поговорити. І одна з таких проблем, що робити Україні далі. От зараз багато хто каже, який вихід в Україні, що Україні робити далі і що, яка доля взагалі України в цілому. У кожного свої думки, у кожного свої думки. А у мене думка одна. Питання, що робити Україні? Президент Зеленський учора сказав, що в Україні дуже важка ситуація. На нас тиснуть, на нас тиснуть з усіх сторін. Росія тисне на нас інформаційно, Росія нас знищує ракетами і головне – наступ Росії на фронті. Президент Зеленський сказав, наші позиції на фронті просто стирають. Правильно. Наших хлопців в окопах з ржавими автоматами, з ржавими патронами росіяни просто стирають своєю технікою. Нашу протиповітряну оборону пробивають нові російські ракети, які Петріот не ловить. Що тоді робити? Скажіть, будь ласка. Ну які шанси в Україні? Ви скажете чекати допомоги Заходу. Заход нас розводить. Ну от президент Макрон, який сказав, що французькі війська зайдуть в Україну. Де французькі війська? Нема французьких військ. Президент Макрон, який начебто наївно вірить в те, що росіяни можуть припинити війну. Він не наївно вірить. Президент Макрон дуже розумна людина. Він не наївно вірить. Президент Макрон просто людина-прагматик. Франція завжди мала тісні зв'язки з Росією. Ще з часів Антанти. сто двадцять років назад був створений військово-політичний союз Антанта – Великобританія, Франція, Росія. І взагалі французька аристократія завжди мала великі зв'язки з російською аристократією. І взагалі французький бізнес і російський бізнес е, завжди йшли разом. І взагалі, як кажуть зараз інсайдери, е, компоненти російських ракет начебто з французької електроніки.
Ну от Макрон бере і каже, приїде до мене мій друг Сі Цзіньпін, лідер Китаю, і ми умовимо Росію припинити війну на час Олімпіади. На час Олімпіади Росія зробить паузу. І потрібно цьому вірити. Ви вірите? Ні, не віримо. На це відреагував замкомандира третьої штурмової бригади Жорін. Він сказав, е, хвати, е, п, п, хвати багато говорити. Уже одинадцятий рік багато Захід говорить. Хоче Макрон допомогти Україні, будь ласка, дай засоби П П О, дай техніку. Хвати говорити. І моя думка теж така, хвати Заходу говорити. Нам усі обіцяють. Шольц обіцяє Петріот, який прийде, Макрон обіцяє війська, яких не видно. Макрон пообіцяв бронетранспортери, да, чотириста штук, і десь ті бронетранспортери загубилися. Все у нас в Україні загубилося. Далі що? Перед тим, як далі будемо трошки стрімити, я прошу усіх підписатися на український ютуб канал Егор Кравцов. І хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами. Ваші донати – це моя можливість працювати кожен день і говорити вам правду. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Допомагайте, рідні, допомагайте, дорогі. Тому що, тому що незалежний журналіст без допомоги людей практично так, практично дуже важко працювати. Дякую, дякую і завжди низький уклін людям, які мені допомагають донатами. Так що робити Україні? Президент Зеленський каже, що Україна зараз просто затиснена з усіх сторін. Росіяни нас тиснуть. Європа, Європа чекає, Європа вичікує. На мою думку, Європа вичікує, що буде. На мою думку, Європа просто розуміє, що ми протримуємося без допомоги військової, без грошей місяць, два, три. А далі будемо змушені піти на перемир'я, на мир або на капітуляцію. Америка це розуміє теж. Прийме Конгрес допомогу чи не прийме Україні, Бог його знає. А те, що американці зразу Ізраїлю виділили, виділили один мільярд доларів в ніч атаки, свідчить про те, що Ізраїль для Америки більш стратегічний союзник, вигідний стратегічний союзник, чим Україна.
Так що ж тоді робити Україні? Скажіть, будь ласка. У мене є своя думка. Україні потрібно відроджувати ракетно-космічну програму. Якщо в Україні зараз буде відроджена ракетна космічна програма, якщо Україна зараз почне конструювати свої ракети, якщо Україна зараз почне працювати над створенням своєї ядерної зброї, то у нас є шанс на виживання. Якщо ми цього не будемо робити, шансу на виживання просто не буде. Мобілізація не дасть ніякого толку. Оця нова мобілізація, знову силове заганяння, заганяння простих українців, да? Тому що верхи всі ховаються під словом бронь. Якщо мобілізація, ну вона нічого не дасть. Мобілізація, силова мобілізація чергова, вона нічого не дасть. Тільки тому, тільки тому, що старі хворі пенсіонери з автоматами Калашникова не переможуть ядерну державу Росію, не переможуть Росію ракетну державу, не переможуть Росію, яка виробляє танки, яка виробляє снаряди, яка виробляє патрони, яка виробляє стрілецьку зброю. Єдиний шанс в Україні зачепитися зараз за... О, хто у нас? Е, Сергійович. Дуже вдячний вам, пане Ігор. Дякую, Сергійович, дякую. Дякую, я теж вдячний сам собі, що взяв ранком і отак намагаюся з просонку щось говорити. Знаєте, думки зранку не дуже так плавно сходяться в речення, але я хочу донести свою думку. Хочу донести свою думку про те, що Україна дуже мало має шансів не перемогти, а вижити. Дуже мало має шансів, тому що у нас країна – це просто, просто територія, на якій ніхто не хоче нічого робити, крім українського народу. А я вже вчора казав, український народ не може конструювати ракети, не може конструювати гаубиці, не може конструювати снаряди. Так? Ну, дрони якось навчились клепати, але не більше. Зрозумійте, у нас один і шість мільярда гривень виділяють на партії. У нас величезні гроші виділяють на культуру, на балет, на театр. У нас величезні гроші виділяють на дороги, на клумби, на парки, на озеле... на озеленення. Уявіть, Чернівці зараз, да, мер Чернівців величезні гроші кидає, щоб озеленити місто. Ну це ж, це ж страшно.
Доброго вечора, привіт з Херсону, пане Олег. Мій привіт і низький уклін героїчному Херсону. Ну яка перспектива України? Скажіть, будь ласка, коли у нас сотні мільярдів доларів викидаються на вітер. Не на вітер, а в кишені влади. Так, кишені влади, владних структур, місцевих регіональних мафій. А зброї у нас немає. Ну що, дасть нам зброю Захід? Так та зброя закінчиться через півроку війни. Фронту потрібна зброя кожен день. І зброю потрібно виробляти. А у нас немає навіть патронного заводу. Я вам скажу більше. Ізраїль було, Ізраїль було засновано в сорок восьмому році. От, по-моєму, так, я не буду говорити точно. Ізраїль було засновано в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, а в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, шістдесят третьому, у них вже була перша ядерна бомба. І під час е, семи, семидневної війни арабо-ізраїльської е, Ізраїль погрожував Каїру влупити по Асуанській ГЕС ядерною бомбою. Тоді затопило пів Єгипту або весь Єгипет. Так чому Україна зараз не спробує, не може конструювати свої ракети? Ну чому ніхто це таке питання не задавав з блогерів, з політиків, з генералів? Ну от я перший, от зранку прокинувся і вибачаюсь, якось не дуже, може, оковирно говорю. Але ну чому Україна за три роки війни, за одинадцять років війни не спробувала робити свої ракети? У нас же можливість була, і ка бе ще є, і інженери є, і ще старі академіки, професори є, які в цьому розуміли толк. Чому нам не відновити виробництво ракет? Чому нам не відновити виробництво ядерної зброї? Так, я от говорю, да, ви будете кричати, та нас засудять. Я не знаю, хто нас засудить, нас знищить. Просто знищить. Фізично знищить. Ми повинні піднімати ставки. Скільки нам Захід би не обіцяв, скільки нам Захід би не кинув зброї, а він ніколи не кине нам зброю для перемоги. Він нам кине зброю, щоб ми протрималися місяць, два, три, чотири. А одними дронами, да, одними дронами, які ми почали виробляти, слава Богу, Росію не переможеш. Тим більше нам дали вказівку не бити по російським ен пе зе. Америка дала вказівку. Я завжди говорив, що виступаю за українську самостійну державу.
Дякую, пане Олег. Я завжди казав, що виступаю за українську самостійну державу. На превеликий жаль, проблема України, проблема українців в тому, що Україні і українцям не дають бути самостійним. А всіх, хто виступає за велику українську самостійну державу, де всім буде жити добре. Підкреслюю, національна ідея великої України – це коли в Україні живеться добре усім національностям. Національна справжня ідея і справжній український націоналізм – це не ненависть, це любов. І коли у нас буде українська самостійна держава, вона буде тільки тоді, коли ми будемо... Доброго вечора, привіт з Одеси. Дякую, дякую, пане Лісабон, дякую героїчній Одесі. Тримайтеся, рідні, Одеса, Херсон, Миколаїв, Сумщина, Чернігівщина. Тримайтеся. Пане Микатрісте, доброго ранку, дякуємо за несподіваний ранковий стрім. Та він несподіваний, чесно кажучи, чесно кажучи, він несподіваний, але ну от якось у мене такі думки. Ви знаєте, думки в тому, що проблема в Україні в тому, що ми не підвищуємо е, ставки. Ми плетемося в хвості світових подій. От я вже сказав, ми завжди плетемося в хвості. Ми не пробуємо випередити час. Ми плетемося в хвості. Ми не підвищуємо ставки. От Іран взяв, влупив по Ізраїлю і підвищив ставки. Кожна країна повинна ризикувати, кожна країна іноді навіть повинна блефувати для того, щоб виграли. А ми от такі прості, як ті двері, які ще не покрасили, пофарбували, вибачте, по-українськи. Ну чому ми за одинадцятий рік війни не спробували сконструювати ракети? Іран почав робити ракети з мопедів тих своїх, да? Іран катався на моторолерах і тепер має ракети і єрихони, які летять на чотири тисячі кілометрів, і має ядерну зброю. А Україна мала ка бе, які робили кращі ракети в світі, і їх порозганяли, і люди пороз'їжджалися, скоріше за все, по всьому світу, да? Теж працюють там десь на когось. Не хочу казати на когось. Ну, скажіть, будь ласка, чого Україна не може виробляти ракети, не хоче виробляти ракети, не хоче виробляти зброю? Ми на одних автоматах, на одних добровольцях, на одних пенсіонерах, на одних старих колгоспниках і будівельниках війну не виграємо. Україна зникне, якщо не будемо ми підвищувати ставки. Якщо не будемо ми, якщо потрібно, блефувати, тому що велика політика – це підвищення ставок і блеф, вміння ризикнути. І саме зараз нам потрібно об'явити, ми починаємо робити ракети і ядерну зброю. І плювать, на мою думку, що нам будуть говорити.
Ми обійдемося мискою риса в день, да? Але хай ту миску риса в день їдять прості люди, чиновники, депутати. Тому що якщо буде велика корупція, якщо будуть викидати мільярди, сотні мільярдів доларів в кишені місцевих регіональних мафій і чиновників, да? Якщо буде корупція, вона продовжується в Міністерстві оборони, нам війну не виграти. На волонтерах війну не виграєш. На донатах людей війну не виграєш. Е... Иран ответил за свои дроны, Лиссабон. Я скажу, э, Іран, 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 повторю, з мопедів став ядерною державою. Пане Лісабон, Іран став ядерною державою з мопедів, а Україна з ядерної держави перетворилася в країну мопедів. Так, так, ну що ви хочете? Доброго ранку, Саша Шпащенко. Еволюція України в тому, що Іран з країни мопедів, моторолерів став ядерною ракетною державою, а Україна з країни ядерних ракет перетворилася в країну мопедів. Ви хочете виграти? Так? Ви хочете виграти війну? Ви знаєте, от закінчую ранковий стрім, закінчую ранковий стрім і кажу дуже просто. Якщо Україна зараз не спробує робити свою ракетно-космічну програму, не спробує відновити виробництво ядерної зброї або компонентів ядерної зброї, або брудної атомної бомби, або ще чогось, ми програємо. Ми програємо війну, ми програємо існування самої держави Україна. Тому що нас кинуть. Нас кинуть, нас кине Захід, нас знищить Росія. В Україні ніхто не зацікавлений. Нас не поважають. Я тут вчора проводив стрім, нас не поважають. Немає поваги до України. Поважають тільки сильну державу. Поважають державу, в якій є свої ракети, є своя ядерна зброя. І Україні потрібно зараз почати над цим працювати. Ще не пізно. Ще не пізно працювати і почати працювати. Тому що у нас часу дуже мало. І час працює проти нас. Дякую людям, які дивилися. Дякую за одинадцять лайків. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, дорогі, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Слава Україні і смерть ворогам! До зустрічі, рідні! Гарного вам дня!